Не поняла. То мене то розбудило, а самі далі повлягалися, посідали.
То називається.
Та вже як такі мудрі, мене розбудили, встали, застелили ліжко і взялись до роботи. От взяв ту бісовську машину,
То хто витягнув бісовську машину?
Я не знаю.
Ти чи я?
Бісовську.
Заправляй, от, пройдися підвіконник, про цей унітаз, плитку, горло всі полускали, в ванні всі стіни знов пройтися. Давай ту тумбочку, вхідні двері. Та давай, чого ти влігся?
Зараз я настроюсь.
Нема коли настроїтися. Ти коли йшов мене будити, ти не питав, чи я настроєна вже вставати.
Ага, ага.
Тому, морда, вставай.
<laughs> Бачиш, я її читаю, читаю.
Ти розбудив мене наглота, розумієте? Давай, все, до роботи. Нічого посідали, що, лист султану пишете чи що?
Ми складаємо план.
Ви думаєте, що їсти готувати? У нас свище в холодильнику.
Та сьогодні ти готуєш.
Я готую собі?
Прикинь. І то давай, бо воно щось там свище в холодильнику.
Ну, у нас точно, у нас в холодильнику ніц нема.
Рухайся. Ну давай.
А я щось не можу поняти, я ж пропустив, коли Сергій готував.
А може то можна.
Той день, коли готував Сергій, то якогось милого пішов наготував.
Ні, але я пропустив його, там не було.
Він канапки з ікрою, він хліб пік.
Ото їсти на цілий день?
Ні. А подача, яка була, що, не бачив?
А знаєш, що ти пропустив? А знаєш, Аркадій, знаєш, що ти пропустив, як я готував їсти?
Подачу я не бачив, слава Богу.
Бо коли я пік хліб, ви собі солодко спали, ти тут, а оті два фраєра там. А я на кухні шуршав. І то так тихенько шуршав, що нікого з вас не розбудив.
Ну ми нічого не зробимо, що ти такий вночі хліб печеш.
А?
Ну,
А, то тепер отак називається, що я такий?
Ну, а який то вночі?
ні, Сергій просто запам'ятав фразу. Галя як казала, як не спиться, нема чого лежати. Встав і берешся до роботи. Йому не спалося, він пішов хліб спік.
Ну я на другий раз, як мені не спатися, я вам говорю, я на кухні, я буду дзеленчати ложками по всіх
Тут ніхто, тут
Все.
баняках, які є.
ніхто не буде спати.
Питання закрито. Бігом навели порядок, взяли роботу.
Бігом, Аркадій, щось сів.
Не треба було мене будити.